В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання про зустріч Христа із Фомою, недовірливим Фомою, який намагався на практиці перевірити те, про що лише чув, ставить перед нами одну дуже важливу проблему, проблему екзистенційну, практики, перевірки практикою, критичного вивірення почутого і довіри, віри тим, хто на цю віру заслуговує. В чому була провина Фоми? Він не покладався на авторитет своїх товаришів. Він виявив їм недовіру. І саме через те Христос м'яко по-батьківському не те, що дорікнув навіть йому, а нам підказав. І це є спосіб пізнання правди. Але блаженні ті, хто не бачив і повірив. Чи вчить Христос нас легковірності? Ні в якому разі. Навпаки, церква завжди застерігатиме нас від такої поверхової довірливості, вчитиме насторожено ставитися до тих, про яких сам Христос застерігав як лжехристів і лжепророків, до проповідників сумнівних істин, до шахраїв, яких так багато приходить до нас у різні часи, намагаючись використати нас у своїх інтересах. Але є люди, є інституції, які заслуговують на нашу довіру. І зрештою на цій взаємній довірі побудована вся людська цивілізація. От скажіть мені, адже ж, мабуть, ніхто з присутніх не був ніколи в Австралії, не говорячи про Нову Гвінею або якісь інші екзотичні країни. Але ми віримо, що вони існують, ми довіряємо нашим тележурналістам, ми віримо географам, які описують їх, так само, як ми приймаємо на віру вчення про побудову матерії, про атомну і молекулярну структуру клітин. Ми довіряємо і ми обираємо тим, кому варто довіряти. Сучасне інформаційне суспільство ставить перед нами надзвичайно широку амплітуду вибору. В самих тільки соціальних мережах вирує від різних, часом дуже панічних чуток, оголошень, попереджень, застережень. І все це звалюється на нас як лавина. І тут мудрість кожної людини повинна підказати, кому саме можна довіряти. Бо перевірити всього ми ніколи не зможемо, ми не зустрінемося з тими людьми, про яких пишуть. Ми не буватимемо в тих місцях, які описуватимуться, і не братимемо участь у тих акціях, про які нам повідомляють. Отже, найважливіше – обрати гідну довіри інституцію чи людину. І ось Христос нам пропонує цю інституцію – апостольське зібрання. Вони, апостоли, яким уже являвся Христос, вони саме сповістили Фомі про Воскресіння, про те, що Христос явився у тілі перед ними. І він мав повірити своїм друзям, мав повірити цьому зібранню. Церква пропонується і нам, і з вами, як єдина інституція, яка заслуговує на довіру і яка має завжди триматися так, щоб цю довіру виправдовувати. Чи не робила вона ніколи у своїй історії помилок? Робила, бо вона не лише Божа, але і людська інституція. І нам часом соромно зараз читати про середньовічну церкву, про її благословення хрестових походів, про співучасть у злочинах тогочасної влади. Та й недавня історія двадцятого століття теж не завжди у доброму світлі показує нам церкву. Але є в церкві конкретні люди, а є церква як інституція боголюдська, містичне тіло Христове. І саме ця її природа виявляється у найвищих зібраннях церкви, церковних соборах, у творах святих отців церкви, які і пропонують нам найбільш ґрунтовну, важливу Доктрину, яка не змінюється від часу, яка складає основу для нашого з вами християнського світогляду. Христос приходить до учнів. Він не дорікає Томі за те, що той не повірив, він дає йому торкнутися своїх ран на тілі. І, напевно, Христові, як людині, болів дотик до цих ран, але водночас він навчає його: блаженні ті, хто не побачили і повірили. В церкві ми вчимося віри, вчимося обирати тих, хто заслуговує на довіру, і самим виростати у людей, які гідні довіри. А що це означає? Означає не обманювати, говорити правду і цінувати тих, хто говорить правду. Кого не варто підтримувати з людей довкола нас? Тих, кого ми піймали на брехні, тих, хто ховався від правди, хто послугувався напівправдою, але й обманом із своїх причин, а потім намагався знайти для себе виправдання. Навряд чи варто кожного разу публічно засуджувати цих осіб, але насторожено ставитися до них, дистанціюватися від них. Ми повинні, це теж наш урок. І водночас ми, як християни, покликані нести у світ ту правду, яка формує наш авторитет, підтримує авторитет церкви як інституції, яка навіть за найбільшої деградації людства заслуговує на довіру. Віра і довіра взаємопов'язані. Христос вчить нас бачити себе у своєму ближньому, а отже вчить вивіряти свою віру у Христа на взаємній довірі. І церква будується на довірі один до одного, на тій взаємній солідарності, яка виростає із цієї довіри і вноситься церквою як її неоціненний внесок у скарбницю людського соціального вчення. Хай же і сьогоднішнє Євангеліє навчає нас цінувати цей дар віри, вчитися довіряти один одному і вчитися панувати критеріями того, що є гідне довіри. Фома Невірний, хоч і став прозивним іменем, однак є для нас і взірцем, і застереженням. Взірцем того, що часом людині для того, щоб перевірити чийсь авторитет, треба дослідно торкнутися цього предмету. І Він спокутував всі свої провини, коли, побачивши Христа і переконавшись у його реальності, реальності воскреслого Христа, так палко повірив у нього, що закричав: «Господь мій і Бог мій!» І саме це є вінцем нашої віри, коли ми переконуємося на досвіді віри своєму і цілої церкви у реальній присутності Христа у світі. І саме тоді і на цій основі Він і може прийти до нас із допомогою, може явитися нам у нашому житті як та сила, яка тільки викликає в нас той піднесений ентузіазм, взірець якого дає нам навернений апостол Тома. Амінь. Христос воскрес!